Всім привіт! Сьогодні я покажу, як подивитися пароль від Wi-Fi на Windows 11. Відкриваємо пошук та пишемо панель керування. Відкриваємо її, вибираємо переглянути стан мережі та завдання. Натискаємо на свій Wi-Fi, властивості безпровідної мережі. Переходимо в розділ Безпека і бачимо мережевий ключ безпеки. Якщо натиснути Показати символи, ми побачимо пароль від Wi-Fi. Тепер я вам покажу ще один спосіб, як можна подивитися пароль, але не тільки до того інтернету, що ви під'єднані в даний момент, а до будь-якого іншого Wi-Fi, що були під'єднані раніше. Тепер відкриваємо знову пошук та пишемо термінал. Нас цікавить Windows PowerShell, відкриваємо його. Тут потрібно написати наступну команду. Вона буде в описі під відео, натискаємо Enter і бачимо всі мережі, до яких був під'єднаний комп'ютер за весь час. Наприклад, я хочу дізнатися пароль від Wi-Fi, який називається iPhone. Для цього пишу наступну команду. Тільки після name дорівнює потрібно написати назву Wi-Fi. Я пишу iPhone. Якщо ваша назва складається з декількох слів, розділених пробілами, назву потрібно взяти в лапки, тобто ось так. Натискаю Enter і бачу інформацію про Wi-Fi. Мене цікавить Security Settings, а саме пароль. Ось цей пароль. Таким чином можна писати тут будь-яку назву Wi-Fi та дізнаватися від неї пароль. Якщо вам сподобалося відео, тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.